Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять вісім за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконати дію. Поїхали. Перше. У нас А поділити на шістнадцять м квадрат помножити на дванадцять м. І якщо ви не проти, я запишу ось таким способом. Тому що число поділене на одиницю дорівнює тому самому числу. Я нічого не порушую. Але для того, щоб скоротити, мені так легше для розуміння. Я буду інший колір використовувати, щоб розуміти, де що залишилося. Так? Почнемо з чисел шістнадцять і дванадцять. У нас красиво скоротяться або поділяться на чотири. У нас буде чотири в результаті і три. Є. Далі і м у нас виходить так, що у нас у другому степені і у першому степені. Тобто одну треба забрати. Є. Що у нас залишилось? А помножити на три, це буде три а, так? У знаменнику чотири м. Є. З першим справилися. Переходимо до другого. А куб. Я знову ж таки запишу поділити на один, помножити на сім ікс куб поділити на а квадрат. І я розумію, що мені треба скоротити а куб і а квадрат. Знову ж таки, їхня різниця дорівнює одиничці, тому червоне не буду вмикати. Так, а квадрат повністю, а тут лише кубик. Так, я все правильно записала. Все правильно записала. Так, отже, у нас буде сім а ікс куб, так? Так, все нормально. Так, третє. У нас мінус сім ігрек поділити на чотири ікс квадрат, помножити на дванадцять ікс ігрек куб, ну і, звичайно, поділити на один. Тут я вже виберу інший колір, щоб не запутатись. Що ми можемо скоротити? чотири і дванадцять, так? По-перше, на чотири це буде один, це буде три. І х квадрат. Так, у нас знову різниця одиничка, тому повністю х закреслюємо, тут лише квадратик. Все, більше скоротити ми не можемо. Так, мінус на плюс буде мінус. Почнемо з цього, так? Далі, що у нас виходить? сім на три це буде двадцять один. Y при множенні степеня додаються один плюс три це буде чотири.
А чому я так? А, ні, знаменник у нас буде, у нас залишився тут х. Є. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, тепер четверте. У нас п'ять це m у четвертому степені. Поділити на одиницю, помножити на мінус m на п'ятнадцять це. Так, дорівнює. Витру те, що мені заважає, відразу скажу. Так, червоненьке. Так, що ми можемо скоротити? Ну, звичайно, п'ять і п'ятнадцять. Так? На п'ять це буде один, це буде три. Це у нас повністю скорочується, так? І все. А більше ми нічого не можемо скоротити. Плюс на мінус дає мінус. Почнемо з цього. Так, ще перевірю четверте. Правильно, плюс на мінус. Так, m у четвертому помножити на m, пам'ятаємо, степеня додаються, тому у п'ятому поділити. А в знаменнику у нас лише три залишилося. Так, справилися. Переходимо до п'ятого. Мінус п'ять а б квадрат. Давайте на одиничку. Помножити на мінус одиниця, поділити на десять а б. Так, дорівнює. Є. Так, мінус на мінус дає плюс, в результаті буде додатнє число. Числа п'ять і десять у нас красиво ділиться на п'ять, один і два. Так, А повністю скорочується, а b квадрат і b у першому різниця дорівнює одиниці. Тому тут квадратик закреслюємо, тут повністю закреслюємо. І дивимося, що у нас залишилось. Значить, у нас тут залишилось тільки b, так, начебто. <laughs> А внизу тільки два. Більше нічого не бачу. Так, ну це буде такий результат. Залишився шостий, останній. Так, поїхали. У нас тринадцять, це квадрат d. Так, на одиничку помножити на сім. Так, двадцять шість, це куб d квадрат. Дорівнює. Так, ну що, скорочуємо. Починаємо з цих тринадцять і двадцять шість. Ви бачите, що у нас красиво все ділиться на тринадцять. Це буде один, це буде два. Так? Це квадрат і це куб, їхня різниця дорівнює одинички, тому це квадрат повністю, тут лише куб. D і d квадрат, так, знову ж таки, повністю у нас лише квадрат. І все. У чисельнику у нас залишився лише сім. Залишилось <laughs> лише сім. А в знаменнику у нас залишився два це d. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!